Я всіх вітаю на своєму каналі. Привіт всім моїм найкращим підписникам. Коментарі я всі читаю. Все бачу і все чую, що відбувається на моєму каналі. Дякую всім велике, що ви дивитесь мої відео, підписуєтесь, ставите лайки і пишете коментарі. Аврора Мультимаркет. Це класний магазин, я вам хочу сказати. Не то, що я його там, знаєте, хвалю або ще щось. Просто тут можна дуже багато купити речей, які в хазяйстві пригодяться. І ви їх будете використовувати. Глянь, такий віночок класний повісили. Працює він з 8 години у нас до 9 вечора. Полетіли, подивимося, трішечки вам покажу Аврори нашої. Дивіться, які класні святкові скриньки. Хочете подивитися, що всередині? О, ну бачите, чашечка і крем. Що там за крем? Давайте подивимося. Може, він дорогий занадто. А сама по собі оця. А, він так не витащиться. Зараз попробуємо. Я не змогла його витащити. Ну, вон, бачите, крем якийсь. І цей подарунковий набор коштує 299 гривень. Прекрасний просто. Ну, дівчата працюють, не покладая рук нашій Аврорі. А ось іде акція. Дивіться, з 2 числа 119 гривень, з 2 по 7. Та тут ще й акцій багато. І от іще якийсь відкритий святковий набір. Можна брати в руки, розглядати, купувати та дарувати. Бачите, подивилися, надо вам, підійшло, купили, пішли. Все тут можна. Так, тут саме дешеве це кухар вермішель 7 гривень. Я вам скажу, вона дуже-дуже смачна. І мівіна вермішель також смачна. І недорого. Бачите, які знижки. Колосальні. Суперціна просто. Завітайте в нашу Аврору. Дивіться, кілька, 29 гривень. І національний кешбек, вам ще кешбек вернеться. Та тут і тунець недорого, 49 гривень. Ну, смачний, я брала, пробувала. Сардіна по 44 гривні. Та, тут. Зараз ще вам ще щось попоказую тут. Аврора, коротше, цікавий магазинчик. Ліхтарики є. 3D ночничок. 200 гривень стоїть. А це у нас лампа. По 29 гривень, по 34. Та багато всього є. Я вам там трішки показувала світильників. Ну це не ця Аврора, там інша є.
Полетіли далі, подивимося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надо буде взяти серветку, я в следующий раз візьму та зеркало оце протру. Ну, мутнувати трохи. Пішли дивитися далі. Що тут ще є? Люблю я цю Аврору, мені вона, ну як сказати, подобається магазин. Бачите, українська мальва. Я вам казала брати, поки була по 5 гривень. Зараз подорожала, вже по 6. Угу. Нічого, знижки ще будуть. Зато вони зробили на Альбатрос 9 гривень. Зараз коштує Альбатрос. А коштував він 11. Акція діє по 5 січня. Так що завітайте, поспішайте. Туалетний папір Еко 32 гривні йде. Бачите, що тут акція теж по 5 число. Надо бігом бігти сюди в Аврору і все куплять. Так, і ще є така цікава поличка з жіночою гігієною. Я знаю, мене жінки дивляться, вони користуються цим всім. Я не стісняюсь це все показувати. Дивіться, прокладка Натурелла 34 гривні. Ця до 8.01, до 8 числа. <clears throat> Натурелла нічні. Нічні йдуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. На 7 капельок. 14 штук. 84 гривні. Це отак. Котекси по 89 гривень. Ці ежедневки по 46 гривень, по 119. Лібрес 74 гривні 50 штучок. Це отак. Бачите? Жіноча гігієна. Котекси. Ну, багато всього цікавого є. Підемо далі по порошкам. Є тут порошок по акції якийсь. О, кисневий відбілювач, кілограм, 111 гривень. Акція. Акція, акція. Купуй товари для малюків за державною програмою підтримки. А, це у кого родилися дітки, я так поняла, і берете карту, тому що не везде можна, не в всіх магазинах можна скупитися, а в Аврорі з цією карткою можна скупитися, так що Засіб для видалення плям 54 гривні до 5.01. Такий от іде. Ось також кисневий плямовідбілювач по 109 гривень іде. Багато всього тут цікавого. Добрий день кожен день. Дивіться, засіб для миття посуду. Що я вам хочу сказати про ці бальзам для миття посуду. Це концентрат. Ото ви пшикнули, бачите, тут є такі дозатори. Капельку на мочалочку. І вам вистачає перемить практично всю посуду. Мені він дуже подобається. Це з різними такими вони запахами, ароматами, можна сказати. По акції йдуть 59 гривень. Це отак. Ну, є. Ну, воно вигодно, тому що тут 1 літр. Ця акція доволі непогана така. Онікс 77 гривень. Акція вже закончилась на Онікси. Ну, оці всі засоби для туалета, вони теж всі ідеальні, шикарні. Пахне хлоркою. Ну, Онікс, я користувалася, це саме таке, знаєте, як термоядерний хлор. <laughs> Мені він дуже сподобався, цей Онікс. Ну, кажу, що єсть. Єсть, то єсть. Тут нічого. Так, для унітазу. Бачите, бреф. Є по акції, є без акції. Ну, кому що треба, ось іде по акції. Набір блоків 59 гривень. Ось такий от. Для прочищення труб 34 гривні. Це хороший турборежим. Залили, кип'яточку налили, фух, пролетіло аж на ура. Оце отак. А оце ось для миття посуду, ой, не посуду, засіб для миття підлоги, я вибачаюся, 44 гривні. Оце наподобі містер Пропер налетів, напердів і улетів дешево. Ну, як сказати, економно і, ну, хороше. Мені подобається. Дешевше, ніж містер Пропер, за 44 гривні. Ну, містер Пропер просто ж розрекламірований. Так, дивіться акцію, яку я знайшла. Набір келихів 139 гривень. Бачите, шикарно просто. І ось іще йде 179 гривень. Ну, ці акції до 5 січня. Тільки до 5 січня. Тут Багатенько всього. Стакани. Гляньте, які класні стакани. Ось оцей мені подобається. Бачите, 69 гривень. Він такий, знаєте, як наливаєш сюди сочок і сидиш, кайфуєш перед телевізором, попиває сочок і їсиш смачну шоколадочку. <laughs> Це отак. Там ще мила є, шампуні. Тут ті є багато контейнерів по різним цінам. О, треба ще буде сходити, я знаю, в соціальну лавку. Там також можна багато купити. Це теж від Аврори вона, по-моєму. Ось, бачите, на жидке мило зараз іде акція. По 18 гривень, 450 мл. З різними ароматами. Це виходить у нас диня, олівки і мило рідке антибактеріальне мед з медом. 18 гривень. Ну, я так йду, знаєте, як звертайте оце увагу на ці всі знижки. Всегда заходиш в Аврору, мило обов'язково беремо і складуємо його. Нічого страшного. В хозяйстві все пригодиться. Шампунь. О, дивіться, Профікар йде зараз по акції <clears throat> для різних типів волосся і також бальзам. Профікара 89 шампунь, а бальзам по 79 гривень. Так що це отак. Тут на дезодоранти великі знижечки. Бачите, 102 гривні. Оцей непоганий, кстати. Ці всі дезодоранти дуже класні для чоловіків і для... Вони всі знижкою йдуть зараз 102 гривні. Воно довго вистачає. Я також, якщо чесно вам сказати, пробувала, мені сподобалося. Це запах такий сладкуватий, це свіжість. А це я не нюхала. Це я вчора вибирала між цим і цим. А це свіжість такий доволі приємний для чоловіків, буде аромат. Ну, на мою думку і на мої оці рецептори нюха, <laughs> можна так сказати, мені більше сподобався оцей. Що то так. Пішіть далі. Вон мені ще ота розпродакшн. Вон, дивіться, розпродакшн іде. Розпродакшн. Знімаємо ціни. Ну, та, там поличка з такими акціями шикарними. Все йде розпродакшн.
Все по 29 гривень. Бачите. Поличка по 29 гривень. А, отакий непоганий, кстати. Ну, це чіпси з молочним шоколадом. 88 гривень. Хто їх телефон сідав? Хто куштував такі чіпси? Це якась новинка. По акції йдуть. Надо в людей взяти попробувати, що воно таке. І на чай карпатський акція йде 55 гривень. Бачите, вмісто 64 до 5 січня тут акція. О, гляньте, яке відерце. Класно, сюди можна щось сложити так. Цукерок сюди насипати це відерце. Не знаю, в кого є наподобі таке відерце. Лялька. Дивіться, яка 3+. У кого дитина 3 рочки і більше. 200 гривень. Козацькі скарби вообще тут шара по 77 гривень. Все цікавеньке. Залітаєш і все цікавеньке. Нема тут нецікавенького. Тут одні цікавинки в нашій Аврорі. Дезодоранти, дивіться. <clears throat> Гелевий дезодорант антиперспірант. 32 гривні. Акція, акція. Якщо чоловічі, жіночі. Якісь крема. А це що, паста зубна перлина. 24 гривні. Бачите, паста зубна перлина. Така непогана. О, кстати, оце де зелена, це без фтору. Можна оцю брати. 24 гривні. Шукала тут акцію, бачила дубайський шоколад. Привозьте. Зроблю розпаковку і попробую. Чай. Ось дивіться, чай. Малина 11 гривень. По акції йде. Чай обліпиха 11. І чорниця смородина. Акція 11 гривень на чаї. Петровська Слобода і Макохве. Та Макофе по 5,50. Сьогодні, мабуть, у них завоз буде. Надо буде спросити, коли завоз. Спросимо, чи дубайський шоколад привезуть, чи не привезуть. Сюди, як тільки його привезуть, зразу буду пробувати. Чурчхела 17 гривень. І такий батончик мюслі 7 гривень акція зараз іде. Бачите. Оцю шоколадку я пробувала, розпаковувала, показувала за 12 гривень. Це аналог Баунті. Дешево і смачно. Лайм 19 гривень. Три в одному, десерти. Та тут Я сюди бува заходжу, ну рідко. Ні, я заходжу сюди частенько, обзори роблю рідко. І мишки можна, і наушники, і шнури. Тут перший ряд, як тільки заходиш, все є. Дивіться, на подарунок, наушники. 379 гривень. Хороші. Тут можна все спробувати. В течение 14 днів, якщо що, і зберегли чек, можете її повернути цей товар. Це так. А це для хазяїчок, хто любить в'язати. Ниточки по 39, по 44, по 77 і по 64 гривні. М'які іграшки по 279 гривень. Тут ось теж полочка з кохви. 189 гривень. Та кава, кава. То я просто шучу. Бо іноді люди моїх шуток не розуміють. Бачите, акції, знижки. Не забула я купити батарейки. Я ось взяла отаку зубну пасту по акції. Та оце, думаю, мабуть, дві візьму. Поки акція є. Чаї. Ціна приємна. Куди не прийдеш, ціна приємна. От, солодощі, полочка з солодощами. Нема. Швидка каса. Швидка каса. Прийди, швидко розрахуйся. Дивіться, іграшки по акціям йдуть, хто не вспів купити. 99 гривень. Пряник на щастя. Ух ти. Пряник на щастя 15 гривень. О, це треба обов'язково брати. Корисне печиво з передбаченням. Подарунки, он, бачите, як цукерочки. А скільки цей подарунковий набор, він, мабуть, по акції йде. Зараз ми пікнемо, і я вам скажу, тут цукерочки смачненькі. Зараз ми глянемо, причому цей подарунковий набір. Хочу рекламу. 129 гривень такий подарунковий набір цукерочок. Зараз вам покажу, ось він, бачите. Смачні цукерочки. Міленіум іде по акції, да, зараз 55 гривень. Та я ще эти. Зараз ми ще сходимо на носочки і трусики. Подивимося там акції. Може, там ще є якісь?
А тут дівчата. О, дивіться, пледи є, які класні. Шикарні. Полотенця 149 гривень. Багато всього. Стілечки можете брати. Ось скоро будуть акції. Зими в нас такої не було, морозів. От, бачите, ось які носочки йдуть. Ну, от шкарпетки 29 гривень до 5 січня. Вони доволі теплі, зелені. Чоловічі, це чоловічі йдуть. Жіночі можна. О, дивіться, шкарпетки можна по 14 гривень купити. Ну, тут ціни. О, акція. Шкарпетки чоловічі махрові, 24 гривні. Все отак. І трусики, і бюстгальтери. Ну, ви мені кажіть, що тут ціни, які вам показати. Я вам все тут порозказую і показую. А взагалі завітайте в Аврору, і ви будете дуже задоволені якісним товаром, сумасшедшими знижками. Чекайте моїх нових, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте моїх нових відео.